Нарешті цей час настав, і ми їдемо купувати посуд на осінню колекцію Fiamma Candles. Вас беремо з собою. Ми заїхали на В Д Н Х на книжкову країну. Я купила собі дві книжки. Перша — це «Прислухайся до брехні». Вчитель. Вчитель. Видавництво «Віват». До вашої уваги ваза скло дев'яносто дев'ять гривень. Подивіться. Коли вам подарили одну троянду і вам нема куди поставити, от, будь ласка. Ще мені дуже важко знайти стакан. От просто стакан, без оцих от, бачите, він такий там, ну як це в картах <laughs> називається ця масть? От просто, просто звичайний білий стакан, немає. Цей теж рифльоний, в ньому не буде видно е, візеруночок, але він дуже класний. Він коштує шістдесят дев'ять гривень одна штучка. От, взяла ще отакі, тут дванадцять штук, п'ятсот гривень, це виходить по сорок одній гривні. Але ще хочу взяти ось такі, от вони. Це п'ятсот, чотириста п'ятдесят поділити на шість. А оце вони такі рифльоні, бачите, знову цей в вафліцях. Вот теж шістсот гривень. Але це буде більше, це десь, грубо кажучи, сто гривень одна чашечка. Але вони, форма взагалі топчик. Мені такі подобаються. І такі ще. О, такі взагалі класні будуть. Вони трошки дешевші, але вони прикольніші. Шість штучок, давайте їх подивимось. А, ні, вони дуже маленькі, мені треба більше. Дивіться. Теж прикольні. О. Оце більш-менш мені підходить. Але треба ще собі вартість вирахувати зараз.
Хочу закінчити, підвести підсумок того відео, того відеоблогу. Ми купили лише тоді два види склянок, третій не купили, оті піалочки не купили, і там ще були бокали, я їх теж не знімала, але вони дуже гарні були. Вони були для мартіні, і теж я їх не купила. Багато чого я тоді не купила, бо я себе погано почувала, і виходить, що треба з'їздити ще докупити.